Техніка лежить у шухлядах у спальні, а запаси в коробках на балконі. Холодильник стоїть в одному куті, мийка в іншому, а плита через півкімнати. І все це в одну потрійну розетку з подовжувачем на липучці. А в шухлядах взагалі як у печері. Поверхня буде бруднитись, край відклеюватись, а фурнітура слабка. Вже за рік кухня почне дратувати. Дивно, але саме на кухні найчастіше трапляються найдорожчі помилки. Причому не дизайнерські, а суто побутові. Усе через те, що на етапі планування основна увага зосереджується на зовнішньому вигляді, стилі, кольорах. А от як саме ви будете готувати, зберігати продукти, де вимикатимете техніку, про це згадують уже потім. Ми зібрали 10 помилок, які можуть зіпсувати враження навіть від найкрасивішої кухні, і розповімо, як уникнути їх ще на стадії проектування. А наприкінці поділимось практичними порадами, що допоможуть зробити кухню зручною з першого разу. Ви на каналі меблевої компанії Eform. Почнемо. Перше, з чим стикаються майже всі, це непродумане планування. Кухня може бути дорогою, стильною і індивідуальною, але якщо холодильник стоїть в одному куті, мийка в іншому, а плита через півкімнати, приготування перетворюється на справжній марафон. Класичне правило робочого трикутника досі актуальне. Відстань між плитою, мийкою і холодильником має бути мінімальною та логічною. А якщо щоразу доводиться бігати з каструлею на 4 метри, бо десь забувся ніж, це вже помилка в організації простору. Саме тому перед початком роботи ми завжди питаємо, хто готує, як часто і за яким сценарієм використовують кухню. Бо у бабусі, фудблогера і холостяка зовсім різна логіка руху та побутові звички. Наступний момент, про який майже ніхто не думає заздалегідь, це брак розеток. На рендерах техніки часто немає, а в реальному житті з'являються чайник, тостер, кавомашина, мультиварка, зарядка для телефона, планшет з рецептами, підсвітка і ще купа всього. І все це в одну потрійну розетку з подовжувачем на липучці. Щоб цього уникнути, розетки потрібно проектувати за функціональними зонами. Наприклад, техніка на стільниці – одна група, вбудована – інша, освітлення – ще одна. І краще, нехай їх буде трохи більше, ніж потім шукати вихід із нестачі. Окрім кількості, важливо ще й розташування. Скажімо, якщо ви правша, то логічно, щоб розетка для блендера була праворуч, а не через плиту. Ще один неочевидний момент – мийка з бортиком. Так, вона дешевша і часто йде в комплекті. Але на практиці це постійно мокра зона з калюжами, краплями, крихтами, брудом і патьоками по краях. Найнеприємніше – стик між бортиком і стільницею. З часом він темніє, накопичує бруд і пропускає вологу всередину. Рішення – врізна мийка в один рівень або ж, якщо дозволяє матеріал, монтаж під стільницю. Так, це дорожче, але це інвестиція в зручність і гігієну. Тепер про проходи. Навіть у маленьких кухнях важливо залишати щонайменше 90 см між модулями і островом, між технікою і фасадами, саме 90 см. Бо якщо двоє людей не можуть розминутися або посудомийку і шухлядку неможливо відкрити одночасно, це реальна проблема, і вона дратуватиме вас щодня. До того ж часто забувають, що до техніки має бути вільний доступ. Духова шафа, що відкривається, висувна шухляда, вбудована морозилка – все це потребує простору. І якщо його немає, Будете впиратися в стіну, кут, інший фасад або холодильник. Ще одна типова помилка – недостатньо місця для зберігання. Часто хочеться зробити легку кухню без верхніх шаф, з відкритими полицями і повітряним дизайном. А потім половина посуду перекочовує в комору. Техніка лежить у шухлядах у спальні, а запаси в коробках на балконі. Тому навіть для невеликої кухні зберігання потрібно і, можливо, ретельно проєктувати. Висувні шухляди, кутові системи, вертикальні модулі, сушки в ящиках, рейлінги, тримачі для пляшок – усе це допомагає максимально використовувати простір. І краще одразу запланувати один додатковий модуль, ніж потім думати, куди подіти міксер і форму для запікання. А якщо ви з нами вперше, кілька слів про нас. Ми компанія Eform, і з 2008 року створюємо кухні, які зручні не лише на картинці, а й у повсякденному житті. Ми маємо власне виробництво та величезний досвід роботи з різними, навіть найскладнішими плануваннями. Ми знаємо, як поводиться кухня не відразу після монтажу, а й через роки. Хочете меблі, які радують, а не дратують? Будемо раді допомогти. Посилання на наш Instagram в описі. Там приклади, відгуки і натхнення. А тепер повертаємось до помилок і переходимо до освітлення. Це одна із найпоширеніших та найболючіших тем. Здається, люстра на стелі є, але на стільниці темно, а в шухлядах взагалі як у печері. Усе тому, що освітлення на кухні має бути багаторівневим. Робоче світло під навісним модулями, а загальне бажано не з однієї точки. І якщо є можливість, локальне освітлення в ключових зонах – над мийкою, над барною стійкою або в шафах. А якщо додати підсвітку з датчиком руху, зручність зростає в рази. Відкрили шухляду, і вона засвітилась не ліхтариком, не телефоном, сама. Далі. Вибір фасадів. Часто орієнтуються лише на зображення, глянець, матовість, колір. Але забувають, що фасади – це те, до чого ви щодня торкаєтесь руками. І якщо поверхня буде бруднитись, край відклеюватись, а фурнітура слабка, вже за рік кухня почне дратувати. Тому важливо враховувати не лише зовнішній вигляд, а й стійкість до вологи, пари й подряпин. Якщо в домі є діти, тварини або інтенсивне приготування – одні матеріали. Якщо це кухня у студії, ви готуєте раз-два на тиждень – інші. Ми завжди підбираємо фасади відповідно до стилю життя клієнта. Бо ціна помилки тут не гроші, а щоденне роздратування. А докладніше про фасади і те, кому який підходить, розповідаємо в окремому відео на нашому каналі. Якщо ще не бачили, дуже радимо, там і з прикладами, і реальними кейсами. А тепер давайте поговоримо про річ, яка виглядає акуратно, але в побуті створює незручність – відсутність висувних шухляд у нижніх модулях. На етапі проекту здається, навіщо, є ж полиця. А потім доводиться щоразу нахилятися, шукати сковорідку на колінах, заглядати вглиб і діставати все навпомацки. Особливо важко, якщо шафа глибока, те, що в кінці просто не видно і не використовується. У результаті половина корисного об'єму перетворюється на мертву зону. Висувні шухляди цю проблему вирішують на 100%. Ви бачите все одразу, легко дістаєте потрібне, групуєте посуд і підтримуєте порядок. Так, це дорожче, ніж просто полиця, але зручність і функціональність залишаються на роки вперед. І ще одна річ, яку часто упускають на стадії проекту – відсутність буфера біля посудомийної машини. На кресленнях, здається, вбудували машинку і все. Але якщо поруч немає хоча б 15-20 см вільного простору, ви отримаєте дві проблеми. Перше – незручне відкриття. Коли дверцята посудомийки відкриті повністю, підійти до сусідніх шаф складно, особливо якщо поряд шухляда або варильна поверхня. Друга – перегрів і волога.
Гарячий пар часто б'є прямо у край сусіднього фасада. І вже через кілька місяців він може розбухати або відклеюватись, і навіть найдорожча кухня від цього не застрахована. Щоб уникнути проблем, потрібно або передбачити технічний зазор, або встановити волого та термозахист. Це просте рішення, яке подовжує термін служби кухні у 2-3 рази. На візуалізації цього не видно, а от у реальному житті це те, чим ви будете стикатися щодня. І наостанок кілька корисних порад, які допоможуть уникнути помилок. Завжди проєктуйте кухню навколо власних звичок, не навколо трендів і чужих інтер'єрів. Рахуєте техніку? Плануйте розетки. Зберігаєте запаси, робіть модулі вищими. Готуєте багато, подбайте про витяжку та зручну стільницю. І обов'язково просіть проєктувальника або дизайнера показати приклади реальних кухонь, а не лише 3D-візуалізації. Бо життя – це не рендер, а кухня не декорація. Це інструмент. Дякуємо, що додивилися це відео. Якщо вам відгукнулось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково напишіть у коментарях, з якою помилкою вже стикалися ви. Буде круто, якщо поділитесь досвідом і допоможете іншим не повторити того самого. До зустрічі в наступних відео. З вами була команда Eform.